Доброго дня всім! Дивіться, що у нас зробилося. У нас з'явилася ще одна клітка в козовнику. О, бачите? Тепер Дашка живе посередині. <laughs> Там живуть малявки. І там живуть малявки. О. Хоч я і казала, що я більше вже не хочу кози, але зробилася така ситуація стала. Коротше, підтримуємо ми зв'язок з колишньою власницею цих моїх дівчат. Шоколадки і Мілки. Во. І в них ще на господарстві залишилася ще одна коза. Ну і так як хазяйка переживає, бо козі скоро котитися на початку березня, у перших числах. А хазяїн сам дома, ну самі знаєте, мужик є мужик. Тим більше, якщо в нього нема тяги до господарства, то толку з того мало коли буває. Коза обично, каже, коте по три козльонка. І як він з нею справиться, вона не знає. В общем, вона переживала. Я вже казала, що я вже не хочу кози, але стало мені шкода, в общем, і ту козу, і ту хазяйку. Для Дашки моєї хватає місця, дивіться. Бачите? Ще хочу сплести її рептуха, зараз піду куплю шнурок на сіно. І Дашка якась така манюнька у мене геть. Ой Боже, що це таке? <laughs> Що це ти в мене така малявка? <laughs> І виходить, що що? Коротше, ми договорилися, зійшлися на ціні. І я забрала ще ту дівку. Луна, Лія, це що там таке робиться? Дівки! Дашку поселила до Луни й до Лії. Спочатку кинула Любку до Дашки сюди. Любка почала битися з Дашкою. Кинула Дашку до дівчаток. Ну, думаю, що ж мама їхня. Начала вона з ними битися. Коротше, кажу, діла не буде. Давай, кажу, до... Мама якраз в мене була. Треба, кажу, клітку робити. Мама каже, треба. Прийшов малий Діма. <laughs> Треба ще це спиляти. Бо я не буду мати доступу до козенят, як треба. І зерно насипати, чи що там кормушка стоїть, мені треба буде через Дашку постійно ходити. О. То, коротше, прийшов Діма малий. І ми вчора ввечері, пізну ніч, ліпили оцю клітку. Він ліпив, а ми з мамою світили фонариками, бо вже темно було. Привіт, ребята. Лоба побила он собі доскою, бачите, влупило. Але щось, коротше, строїмо. Щось ми ліпимо, щось ми строїмо. Бо ж, кажу до Діми, буде нова дівка, їй треба хатина. <laughs> Во. Бо то діла не буде, що ж вона без хатки буде.
Діма каже, да. Робін в мене красавчик. Ой, так. Мамин хлопчик такий, мамин красунчик такий. Моє щастячко. <laughs> Їсть бурячок. Да, тобі вкусно. Вкусно, мій хлопчик такий. Ой, Боже. Так, каже, щось таке вкусне маманя приперла. Да, зараз ще сіна дам і зерна дам вам. Мої ви гарнюні, мамі сьогодні настроєння хороше. Во. І піду в магазин, візьму ці шнурки і зробимо Дашки рептух на сіно. Бо ж кормушку тут немає як вчепити, а поставимо їй таку торбу для сіна сплетемо. Во. <laughs> Світло у нас пропало, то капець. То капець. Любка на місці. Маліна на місці. <laughs> І Рижуля на місці. Бачите, яка дівка. Не знаю, вона не проста коза. Походу, тут є зааненка. І, мабуть, альпійці, чи що, Бог його знає. Коза крупна. Третій окот має бути в неї. Звати її Рижуля. Ну, ми, мабуть, її перезвемо. Для такої баришні Рижуля що то не підходить мені, да? Ти дуже красива. А чого ти бурячок не їсиш, доць? А? Чого ти не їла бурячок? Що таке? Кажи. Дівчинка спокійна, все виучує, всіх видивляється вона, вивчає. Така молодчинка. Що ти, доча, така, га? Моя дівочка, не бійся мене. Він каже, я ще новенька тут. Мурчик. Собственною персоною. Всю ніч спав на грушки, бо Соня <laughs> бігала по дворі, а він вчора вийшов, а я не бачила коли. І він всю ніч проспав на оцій грушки. <laughs> Да? Мурчик, а чого ж ти вилазиш ввечері на вулицю? Ти знаєш, що ми Соню пускаємо, кроленята їдять буряк воно. Повдавала всім. Перекинула тих дівок двох поки туди, бо ту клітку доїдають дверку. Надо теж, Діма малий прийде, справи дверку. Тоді будемо назад їх перекидувати. Во. Ще сьогодні прийде Діма, будемо Робіну справляти калітку, навіси чіпляти. Бо оці о палки, оці фігвами будемо забирати звідси. Хто там б'ється, дівки? Хто там товчеться? А? Любка! То наш ти товчеш? Туди двох я їх не перекину, бо їм там мало місця буде, понімаєш? От їй не нравиться, що вони по сусідству, а не Дашка. І все, от привикли, що всі в кучі повинні бути.
Так що так. А то в мене самі більші клітки получаються оті крайні і в Робіна. Робіна, ясно, я не поставлю в малу клітку, бо вона для нього буде мала, він не матиме де розвернутися. І ця клітка теж трохи малувата для цієї дівки, але пойдет. Якось вона помаленьку тут пристроїться, да? Доць? Що ти така? Кого ти там побачила? М? Ну, коза ще може трохи скучати за хазяями, вона зараз мені може трохи сумувати, видивлятися, да? Зараз я тобі зерна принесу, дівку. Правда? Принесу зерна. Я твоя нова мама. Хазяйка твоя. Угу. Ти така цікава. Що робить? Дашка, ти не всядешся, ні? От вам треба битися, Даша. Ти що ж така ти в мене вредна? І з тої, і з тої сторони товчеться з малим. Курі мої яйця несуть, кричать гвалт. Так що так. І все, ребята, на цьому у мене стоп набирання коз, бо я з ними просто не справлюся. Получається, в ітогі у мене 8 дівчат і 9 хлопець. Маю власне стадо. І скоро козенята, куди ми будемо дівати козенята? Козенята, каже, ми будемо продавати. Продавати, бо то діло не буде, Любка! Получиш? Ой, Дашка мене злякала. Це що це таке? Ти на що товчеш? Ой, Боже мій Боже. Ой, Боже, ці морди такі вредні. Що ж ви такі вредні? В кожного є своє місце. І сидіть тихенько, ні? Ну, сюди тих двох не поселю, бо тут менша клітка. Для одної ще пойдет, а для двох їх недобре буде. Да? Ще каже, рептуха мені треба. Рептуха зробити, і все буде все в шоколаді у нас. На сіно. <laughs> Так що так. Рижуля. Моя квіточка. Моя дівчинка маленька. Мамина красотулька така. Да? Ти мамина лялечка. Да. Сонечко моє маленьке. Правда, Дуку? Ой, моє маленьке сонечко, да. Ти така хороша дівчинка. Тьфу на тебе, паршива. Робін, ти сіна хочеш? Робін. Бери вила, йди принеси собі. <laughs> От мені треба зараз буде до малих доставати туди і туди. Бачите, трохи тяжкувато буде.
Сіно давати. В общем-то, айсцикон, айсцикон. В общем, так, ребята. Вот, розширяємося помаленьку, ще трошки ще скоро забирати поросят маленьких нам. Ну, все покажу, все розкажу, все будете бачити. Відео мало виходять, бо, в принципі, такого нічого не происходить. Все бігом і все спонтанно, то буває сидиш, нема за що зачепитися, а то буває, о, нема за що схватитися, не знаєш, верніше, за що схватитися. В общем, отак. Вас, як завжди, я всіх люблю, цілую, дякую, що ви зі мною. Скоро прийде весна, буде побільше відео знов, буде цікавіше, а скоро підуть козенята. Будемо дивитися, як ми будемо їх кормити, як ми їх будемо вирощувати. О, ще треба соски заказати. Бачите, сказала за козенят і нагадала, треба замовити соски для них, щоб годувати їх сосками. Вот. Годую я молоком, без отих геркулесів і тих кашів, того всього. Це не поросята, це кози. Вот так от. А вас люблю, цілую і до зустрічі в наступних відео. Всім пока. Сарай трансформер. <laughs> Каже моя мама, що можна ще кози купляти. Ще тако, каже, клітка стане. Ну, каже, ще біля дверей можна ще дві кози. Вона сміється з мене. <laughs> Все.